Повістку до Криворізького відділу ен ка ве ес сорокарічний бригадир тракторної бригади із села Лозуватка Криворізького району Дніпропетровщини Кузьма Пименович Бабич отримав на початку тридцять восьмого. Односельці та знайомі відмовляли, але чоловік був певен, він чесна людина, йому приховувати нічого. Тож піде й обов'язково повернеться до дружини та чотирьох доньок.
Основна його провина була у тому, що його батько служив у поміщика, і, власне, сам мій прадідусь теж служив у поміщика до революції. І тому в період масового терору не було складнощів звинуватити його в антирадянській діяльності. Одна зі статей – це антирадянська діяльність, участь в охороні гетьмана і щось там був зв'язок з Петлюрою.
Кузьму Бабича ув'язнили двадцятого лютого тридцять восьмого. Разом з ним, каже Ольга, по справі проходили ще дев'ятеро його односельців, у тому числі й молодший брат Антон. Вирок винесено постановою трійки ен ка ве ес двадцять п'ятого березня тридцять восьмого.
Офіційна версія – десять років позбавлення волі без права переписки. Але коли я вже, власне, знайомилася з матеріалами справи, то я бачила акт про те, що був виконаний, виконаний смертний вирок.
Що насправді сталося з її прадідусем, Ольга так і не знає. У сорок шостому році на ім'я найстаршої доньки Кузьми Марфи прийшов лист. На ньому замість зворотньої адреси лише напис від батька і штамп Кіровоградської області. У самому листі алегорії та натяки на те, що повернеться, коли подує вітер змін. Але Кузьма так і не повернувся.
Його доля довгі роки, навіть десятиліття, була невідомою. Вони писали, ну вони, тобто бабуся, її сестра, її мама, вони писали неодноразово запити у Міністерство внутрішніх справ колишнього Радянського Союзу, але їм приходила, ну, така собі відписка. В одній довідці було вказано, що дідусь помер тисяча дев'ятсот сорок другого року у місцях позбавлення волі від раку шлунку. В іншій відписці, ну я називаю це відписка, бо інакше я не можу назвати, було вказано, що дідусь помер від виразки шлунку.
Аби з'ясувати хоч щось про свого прадідуся, у дві тисячі п'ятнадцятому році Ольга надіслала звернення до Центрального архіву ес бе у у Києві. Звідти його перенаправили до обласного архіву Дніпропетровщини, де жінка згодом знайшла матеріали кримінальної справи. Співробітниця Дніпропетровського державного обласного архіву Ніна Киструцька розповідає, на початку двохтисячних до обласного архіву з архіву ес бе у передали дванадцять тисяч кримінальних справ репресованих різних періодів.
Это дела на э, Людей, приговоренных к различным э, срокам заключения, расстрелянных и так далее, но реабилитированных впоследствии. По картотеке у нас проходит на сегодняшний день пятнадцать тысяч пятьсот восемьдесят два человека, которые, вот, на которых у нас есть документы. Но э, в процессе работы мы поняли, что, э, скорее всего, это не полный список и не полная картотека. Э, поэтому мы сейчас в рамках всеукраинской программы «Мартиролог двадцатого века» э, работаем по составлению мартиролога и уже пересматриваем полистно все уголовные дела и выявляем там людей, которые отсутствуют в нашей картотеке.
Представник Українського інституту національної пам'яті Ігор Кочергін розповідає, як правило, розстріли проводили на місцях. Для цього влаштовували спеціальні таємні місця для поховань. Найбільш відомі в Україні – Биківнянський ліс у Києві, Рутченкове поле на Донеччині. У Дніпрі це дев'ятий кілометр Запорізького шосе.
Дослідники офіційно нараховують, що в цей час було арештовано близько двохсот тисяч людей за цей рік. З липня тридцять сьомого по десь літо теж осінь тридцять восьмого року. Так. Із них десь третина була фізично знищена. І люди, люди, які, ну будь-хто, не був застрахований, тобто кожна людина розуміла, що його можуть взяти. От просто ні за що. Тому часто не роздягались на ніч, тримали валізку біля себе, тому що в будь-який момент, як правило, це вночі відбувалося, міг приїхати так званий чорний воронок і забрати, ну, просто за безпідставним обвинуваченням.
Точних цифр щодо кількості арештованих та розстріляних у роки сталінських репресій немає. Реабілітація жертв політичних репресій розпочалася після смерті Сталіна у п'ятдесят шостому і триває донині. Більшість безпідставно засуджених у часи Великого терору реабілітовані посмертно. Ірина Руденко, Олексій Коренєв, Богдан Антоненко. Новини на Суспільному. Дніпро.